Лучанин Василь Цапюк разом з іншими українськими розробниками зосередив по різних кутках країни виробництво деталей на 3D-принтері. Винахідники створюють пристрої, що допомагають українським воїнам знищувати російських окупантів.
Неможливо вичислити, де всі сидять, да? Тобто це не є один єдиний завод, по якому може прилетіти, це дуже круто. І друге, відкриває широкі можливості, тому що можна змоделювати, спроектувати і відразу відтестити.
Інженер Андрій складає докупи деталі квадрокоптера. Говорить, це перший дрон, виготовлений із частин, створених українськими розробниками.
Перший тестовий варіант, ось V01, це наша розробка. Ми плануємо протестити, запустити. Дуже мало таких практик взагалі в світі є, хто там друкує дрони, якщо вони друкують, то друкують маленькі. Оце, ну, якби 7-дюймовий дрон.
Системи скидів боєприпасів із квадрокоптерів – це ще одна розробка Василя і його однодумців. Каже, цими днями виготовили оновлену версію.
Раз. І якщо ми не попали в ціль, ми робимо два, і ми попали в ціль.
Василь демонструє мавку – антидронову рушницю. Розповідає, її сконструював український умілець, який нині воює на фронті.
Геніальний, не побоюсь цього слова, інженер Сергій розробив, дав нам мануал. Ми запустили її в дрібносерійне виробництво. Значить, модифікували певні речі, доповнили. Вона є захищена від води, від дощу. Корпус тут дуже міцний, це все є пластик.
Каже, антидронова рушниця вже показала свою ефективність на передовій.
Хтось, бляха, полює на качок, хтось на зайців, а нам сьогодні вдалося полювати от таку підерську хуйню.
За допомогою цієї пушки.
Так що велика подяка реальним рекламістам і Василю Оборонпром, бляха. Будемо їх забирати їхні речі, блін, і підсилювати свої підрозділи.
Вона є наразі найдешевшою у світі. Це є правда. Наша ключова задача – забезпечити хлопців потрібними речами і дуже швидко, дуже оперативно. Ми не робимо збори під ці речі, тому що це все стартапи.
Щоб виготовити одну рушницю, потрібно щонайменше 60 тисяч гривень, розповідає волонтер. Виробництво таких винаходів допомагають профінансувати підприємці.
Нам потрібний взагалі дуже потужний ресурс для цих речей. Нам потрібна підтримка. Я не говорю про підтримку держави і не люблю критикувати уряд і керівництво, але за півтора року війни такі міні-підприємства, які виробляють речі для фронту, вони мають бути помічені, вони мають бути забезпечені ресурсом, якщо вони ефективні, їхні вироби пройшли Перевірку боєм, вони мають бути запущені в дрібнотиражне виробництво. Моя улюблена технологія – розосередження, щоб ворог не міг знайти, не міг знищити.
Усього у Василя 9 власних розробок. Серед останніх, говорить, це корпуси для кумулятивних снарядів. Понад 5 тисяч таких надрукували інженери з України та з-за кордону і передали військовим, які начиняють їх вибухівкою для скидання з дронів.
Вони вже всі працюють там. Це корпус порожній, це все 3D-друк. Для масштабного виробництва треба робити зовсім інші технологічні процеси, і туди потрібно мільйони доларів.
Василь говорить, робить те, що не поставляється до війська Міністерством оборони і дозволяє нищити ворогів по всій лінії фронту. Через це, каже, військові дали йому прізвисько Василь Оборонпром.
Це взагалі стьоб. Це я не пам'ятаю навіть, звідки воно пішло. Просто це підтримали і всі зразу розуміють. Зрозуміло по тих речах, які ми робимо. 26 лютого я закінчився як рекламіст і почався як Василь Оборонпром. Десь отак.
Серед виробів Василь Оборонпрому, які рятують українських військових і допомагають нищити російських, перископи, турнікети, жилети з обігрівом від павербанка, а також волинська теплинка. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.